Усім привіт! А чи знали ви, що посеред лютого, 15 числа, є свято Стрітення? З давніх давен вважається, що саме в цей день зима з весною зустрічається та сперечається, котра з них переможе, та й буде подалі господарювати на землі. Тож я пропоную зробити поробку під назвою Стрітення. А для цього нам знадобляться кольоровий папір, клей та ножиці.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красна завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення.